Привіт! Зараз ми з Лізою спробуємо вам розповісти про історію відкриття географічних полюсів Землі.
Людям завжди було цікаво, що знаходиться там, на краю світу. У ХХ столітті нарешті технології дійшли до такого рівня, що стало можливим дослідження полярних широт.
Наприклад, після досягнення Південного полюсу The New York Times написали «The whole world now has been discovered».
Першим згадаємо Фрітьофа Нансена, видатного норвежського дослідника Північного полюса. Нансен вирішив діяти заодно зі стихією. Він розробив корабель «Фрам» спеціальної яйцеподібної форми, аби течії і льоди дрейфуючи донесли його до полюса.
Коли корабель вмерз у дрейфуючий лід, дослідник дізнався, що навесні 1895 року дрейф проходитиме дещо південніше, ніж потрібно. Нансену довелося залишити корабель, щоб на лижах і собачих упряжках досягти жаданої точки, а корабель продовжив дрейфувати далі. Пройшовши по кригам більше 200 кілометрів і досягнувши рекордної на ті часи позначки 86 градусів 14 минут північної широти, він був змушений відступити через нагромадження крижаних брил та брак харчів. На шляху назад він був вимушений зимувати на острові Франца Йосипа, де навесні зустрів Фердинанда Джексона, з яким і повернувся додому.
Американець Роберт Пірі все ж є найбільш відчайдушним і наполегливим північним дослідником. В одному з далеких походів Пірі навіть відморозив ноги так, що йому довелося ампутувати майже всі пальці. Цікаво, що кожного разу, досягнувши чергової рекордної точки, Пірі залишає там шматочок американського прапора. 6 квітня 1909 року Пірі нарешті опиняється в точці полюса.
Проте незабаром вибухнув скандал. Співвітчизник Пірі, доктор Фредерік Кук, буквально в ті ж самі дні оголосив на весь світ, ніби рівно за рік до Пірі, у квітні ще 1908 року, він сам побував на Північному полюсі. У якості доказів представив громадськості своє фото, а причиною довгого зволікання в оприлюдненні інформації стало те, що зворотній шлях розтягнувся більш ніж на рік.
Суперечки щодо правдивості слів дослідників велись досить довго. Коли Роберт Пірі помер, згідно з його заповітом, майже 70 років до особистого архіву мандрівника не було доступу. Коли ж минув термін заборони, з'ясувалося, що Пірі не зумів досягти Північного полюса. Він повернув назад через брак продовольства і повного занепаду сил приблизно в 200 кілометрах від мети.
Про достовірність відкриття Кука також нічого не зрозуміло, але точно доведено, що першим досяг Північного полюса Воллі Герберт. Це сталося 6 квітня 1969 року, на 60-ту річницю подорожі Кука.
Не всі згодні з тим, що на Північному полюсі першим був саме Роберт Пірі у 1909 році, проте ніхто не ставить під сумнів той факт, що на Південному полюсі першим був Роальд Амундсен. Після нього пізніше там побував Роберт Скотт. Історія їх суперництва є однією з найтрагічніших і найцікавіших історій світу.
Амундсен спочатку хотів підкорити Північний полюс. Щоб повторити дрейф норвежця Нансена, він навіть придбав його корабель «Фрам», той самий, який був розроблений спеціально для таких плавань. Однак під час підготовки до експедиції Амундсен дізнався, що Пірі випередив його, і норвежець різко поміняв плани, тож у серпні 1910 року Фрам вийшов у море і взяв курс на Південний полюс. Амундсен знав, що туди вже відправилася експедиція англійця Скотта, і відправив йому телеграму, в якій повідомляв, що теж має намір першим дістатися до Південного полюса.
Скотт, до речі, вже раз намагався дістатися Південного полюса. Було це у листопаді 1902 року. Під час тієї експедиції групі Скотта вдалося дійти лише до 82 градусів 17 хвилин південної широти. Восени 1909 року газети повідомили про планування Скоттом нової експедиції до Південного полюса. На початку червня наступного року експедиція вирушила в дорогу на судні «Терра Нова». Скотт отримав послання від Амундсена, але не дуже турбувався з приводу появи суперника.
Терра Нова причалила біля підніжжя вулкана Еребус. У середині 1911 року Скотт приступив до будівництва допоміжних складів для походу до полюса. Судно ж попрямувало на схід, уздовж берегів материка. На початку лютого 1912 року англійці з подивом виявили вже розвантажений Фрам і норвезьку базу на березі моря Росса. В якості головної бази Амундсен вибрав крижаний бар'єр Росса, опинившись таким чином на 100 кілометрів ближче до полюса, ніж Скотт.
У вирішальний похід до Південного полюса норвежець вирушив 20 жовтня, а Скотт тільки 2 листопада 1911 року. Шлях Амундсена був коротший, але важким виявився підйом на гірський хребет. 15 грудня 1911 року Амундсен досяг Південного полюса. Англійці дійшли до полюса лише 18 січня 1912 року і побачили там прапор Норвегії.
Зворотній шлях виявився Скотту і його товаришам не по силам. Страшні морози і вітер зробили свою справу, вони часто збивалися зі шляху, постійно голодували.
29 березня в 20 кілометрах від продуктового складу Роберт Скотт зробив свій останній запис у щоденнику: «Смерть вже близька. Заради Бога, подбайте про наших близьких». Тіла трьох полярників, в тому числі і Роберта Скотта, були виявлені в листопаді 1912-го. На місці першої зимівлі Скотта був споруджений хрест зі словами «Боротися і шукати, знайти і не здаватися».
Слід зазначити, що перемога команди Амундсена була цілком закономірною. За кількістю людей обидві експедиції були рівними, по 5 чоловік у кожній. Але англійці обрали для себе пересування моторними санями та на поні. Поні дуже швидко вибилися з сил, тому їх довелося вбити. А моторні сани також вийшли з ладу, тому люди мали самі тягти свої сани. Норвежці обрали для себе пересування на лижах та на собачих упряжках. Собаки виявилися дуже витривалими тваринами, що забезпечило перемогу Амундсена.
Отже, полюси Землі були відкриті ціною неймовірних зусиль полярних дослідників.